Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Тут я знімаю відеоогляди на ті автомобілі, які я продаю. І сьогодні в мене в продажу, в мене на огляді супер-мега ексклюзивний автомобіль. Ви, <laughs> напевно, вже звикли до цього слова на моєму каналі, але тим не менш це є правда. Якщо пам'ятаєте, в мене був в продажу Ford Mustang червоний в кабріолеті, так от він був в стані нового, і коли я його отримав від свого клієнта, який доручив мені його продати, я був дуже і дуже вражений, бо дуже рідко зустрічаю таке відношення до автомобілів. Так ось, в нього є ще декілька автомобілів в гаражі, і він вирішив ще один продати. Я його взяв в продаж, і тому давайте ми разом подивимось, в якому він стані, в якій комплектації, скільки буде вартувати. Але, друзі, якщо чесно, то просто перераховувати опції в автомобілі в цьому не дуже хочеться, бо <laughs> тут просто хочеться отримувати, тихенько отримувати візуальне задоволення, кінестетичне від матеріалів, які, да, в інтер'єрі використовуються, та також аудіальне задоволення, тому що в цьому автомобілі справжній вихлоп з заслонками, які відчиняються. Але ж тим не менш опції є теж дуже важливі для всіх, хто купує автомобілі, тому про них поговоримо також. Ну що, поїхали. Зустрічайте справжнє втілення краси, елегантності, стилю, дизайну, харизми та якості виконання. Maserati Levante S. Вміють італійці робити автомобілі, якщо це не Fiat. Ну, Fiat теж непогані <laughs> машини, але зараз не про них. 3-літрова бітурбована версія на 430 кінських сил. Розуміємо, що є ще варіант виконання на 350 кінських сил, існують дизельні, існують ще більш потужніші, але це така золота середина, яка користується попитом і продається більше за всіх. Високообертовий бітурбований двигун з індексом F160, розроблений Ferrari. Блок циліндрів виготовляється в Штатах, потім його везуть в Maranello, Італія, це завод Ferrari, де проходить збірка самого двигуна. Двигун доволі таки надійний, з алюмінієвим блоком циліндрів, де кожна Турбіна дує на свої три циліндри. Все по класиці, все так, як має бути в справжніх спортивних автомобілях та двигунах. Працює цей двигун в парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач ZF, Німеччина, гідротрансформаторна, теж мега надійна, питань та зауважень по ній нема ніяких. Трансмісія Magna від BMW просто чудова. Система пневмопідвіски німецька компанії ATE закритого типу надійна. Система безпеки активної та пасивної від фірми Bosch Німеччина теж топової якості, тому, друзі, всі вузли і агрегати в цій машині використовувались топової якості, надійні, перевірені часом та безпроблемні. А що стосується дизайну, обробки салону, якості виконання, шкіри, підгонки, матеріалів, цьому італійці просто на найвищому рівні, і вони це, звісно, що робили все самі. Багажник доволі таки вмісткий, ми бачимо, є лючок для лиж або чогось такого довгого. Ось тут розташовані кнопки електропривіда багажника, вони тут з лівої сторони, не так, як ми всі привикли на кришці самого багажника. Органайзер для речей та запасне колесо, інструменти. Це все є в наявності. Потрапляючи в салон, друзі, просто хочеться дивитись і отримувати задоволення. Але ж все ж таки, давайте подивимось на якість виконання обшивки дверної карти. Бачимо, є пам'ять сидінь, музика Harman Kardon, все прошито шкірою. До речі, тут топовий салон із преміальної шкіри від відомого італійського дому POLTRONA FRAU. POLTRONA FRAU – це виробник меблів в Італії, заснований ще в 1912 році. Ця компанія стала втіленням елегантності, досконалості дизайну в італійських виробах, таких як дивани, крісла, стільці. І крім цього, POLTRONA FRAU з 1988 року розробляє шкіряні салони для автомобілів, таких як Ferrari, Maserati, Alfa Romeo, тому якість виконання салону тут на найвищому рівні, дорогі мої. До чого тут не доторкнись, все оздоблено цією шкірою. Тому і запах в салоні дуже-дуже приємний і дорогий.
Мультимедійна система, де все налаштовується. Ось ми бачимо, є підігрів керма. Кермо теж оздоблено шкірою та деревом. Вентиляція сидінь, підігрів сидінь. Це все є в даному автомобілі. Є пам'ять водійського сидіння та електропривід керма. Як ви бачите, також є спортивні великі пелюстки перемикання передач. Червоний пластик дуже гармонує з кольором самого сидіння. Італійці виконують це на 5 з плюсом. Самі сидіння дуже комфортні, ергономічні, з боковою підтримкою дуже гарною, тому їздити в них на далекій відстані одне задоволення. Давайте дивитись на якість виконання, на підгонку матеріалів, на зазори, на стан кожного елементу, друзі. Ви самі бачите, в якому стані цей автомобіль. Вживу це взагалі просто неймовірний стан, стан нового автомобіля. Дерево, яке тут використовується, це полінезійський палісандр, дуже дороге. Ось таким чином виглядає місце для задніх пасажирів. По стану тут майже взагалі, мабуть, ніхто ніколи не їздив. Всі підголовники з вишивкою логотипа Maserati. І поки ви насолоджуєтесь салоном, я все ж таки перелічу ті опції, які є в автомобілі. Тут використовуються подвійні акустичні вікна для ще більш гарної шумоізоляції. Також преміальна акустична система Harman Kardon, двозональний клімат-контроль, Maserati Touch Control, це сенсорний дисплей на 8,4 дюйми, паркувальний асистент з 4 відеокамерами кругового огляду. В автомобілі встановлений повний пакет безпекових асистентів, таких як асистент утримання в полосі руху, адаптивний круїз-контроль Distronic, асистент визначення перешкоди в мертвих зонах з індикацією в дзеркалах заднього виду та багато чого іншого. Також Maserati Active Sound – це активна система звуку вихлопної системи з електромеханічними заслонками, які ви можете регулювати натисканням на кнопку Спорт. Безключовий доступ Keyless Go та запуск двигуна з кнопки, панорамний дах, також стеля оздоблена алькантарою, Автомобіль може бути як дуже комфортний і м'який, так і дуже спортивний і жорсткий за рахунок пневматичної підвіски з 5 режимами руху. Додатково автомобіль оклеєний бронеплівкою, щоб захистити лакофарбове покриття. Має автомобіль повний сервіс, замінені всі рідини, також гальмівні диски, колодки. Автомобіль після повного ТО, тобто вам взагалі нічого робити не потрібно. Також встановлений охоронний комплекс «Призрак», відеорегістратор спереду та ззаду та багато-багато іншого. Так, друзі, давайте поговоримо стосовно того, наскільки вона рулиться, як вона їде по відчуттям. Ось так виглядає салон при освітленні вдень. Дуже крутий, дуже. Нагадаю, що автомобіль з пневмопідвіскою, є різні режими її регулювання, можна опустити взагалі до мінімуму, якщо ви їдете по трасі, щоб у автомобіля була ліпша аеродинаміка. Ось, та також можна підняти його максимально вверх, якщо ви хочете проїхати якусь складну ділянку. Також, друзі, є режим оффроуд, де буде розподілений крутний момент між осями правильно. Також є режими спорт, їх два, спорт 1 та спорт 2. Це впливає на гостроту рульового керування керма, на реакцію на педаль акселератора, на роботу трансмісії. Нагадаю, що тут 8-ступеневий ZF гідротрансформатор, дуже надійний, та на вихлоп, дуже це впливає. Автомобіль рулиться дуже і дуже круто. Зараз трошки ми йому дамо. Ох.
Динаміка дуже крута, рівномірна, вихлоп працює дуже круто. Він тут, я вам нагадаю, що він тут справжній, тобто це не відтворення в аудіосистемі, в динаміках цього звуку. Він тут справжній, з електрозаслонками. Двигун розробки Ferrari з двома турбінами, яка кожна дує на 3 циліндри, дає таку динаміку дуже круту, 580 ньютонів крутного моменту. Дуже слухняна. Взагалі просто одне задоволення від її керування, друзі. Автомобіль важкий, відчувається, що він доволі таки важкий, немає такого відчуття, що важкі колеса б'ють о легкий кузов, тобто підресорні маси тут доволі таки гарно це все працює. Він, на мою думку, він такий монументальний автомобіль, справжній. Тут ще стоїть гідропідсилювач керма, не електропідсилювач, бо електропідсилювач пішов з 2018 року у рестайлінгу, почали його встановлювати. Тобто автомобіль справжній, відчуття справжнього автомобіля, такого олдскульного, з зрозумілим двигуном, з зрозумілими турбінами, з зрозумілою коробкою передач. Тому зараз, я думаю, <laughs> що вже таких не роблять. Відчуття справжнього, справжнього автомобіля. Maserati в цьому сенсі красунчики. Клас. Зараз відкрию вікно, трошки призупинюсь, щоб ви, можливо, почули, як працює вихлоп з відкритим вікном.
Миттєво набирає він 125 км на годину. Нагадаю, що динаміка розгону в нього 5,2 секунди до сотні. Для такої маси це доволі таки круто. І ось 170. І автомобіль взагалі їде як вкопаний. Його не хитає, він стабільний. Пневмопідвіска перейшла після 140 км в час в спортивний режим, тому він ще більш збалансований став. Дуже-дуже круто це все працює, дуже класно це все налаштовано. Тому дякую інженерам Maserati, які доклали сюди свій розум, свій час, свою майстерність. І по факту ми отримали дуже емоційну, дуже харизматичну, дуже таку міцну автівку. Справа в тому, друзі, що на цьому автомобілі можна їхати як спокійно, вальяжно, нікуди не поспішати. Він доволі м'якенький, їде дуже комфортно. І якщо ми хочемо отримати болід, отримати емоцію, отримати драйв, то ми можемо одним натисканням на кнопочку «Спорт» або двома натисканнями на кнопочку «Спорт» створити і отримати справжню гонку, справжній спортивний кар, спорткар, який може дати фори майже будь-кому на дорозі.
Звісно, дорогенькі мої, що на таких швидкостях по трасам, де їздять цивільні, звичайні люди, не звичайні люди, перепрошую, а по звичайним дорогам, не повторюйте цього, це так, в режимі виключення. Так що призиваю вас не порушувати правила дорожнього руху, їздити спокійно. Я сам так їжу. Колись були часи, коли я з машини намагався вижати все, що вона може, але ці часи вже <laughs> закінчилися, тому що за більше, ніж за 15 років в автобізнесі вже не їздився на різних машинах. І працювавши ще на Mercedes-Benz 8 років, ми постійно їздили за кордон на тест-драйви, на порівняльні тест-драйви, там по GLE, по всьому модельному ряду були виїзні тест-драйви, де нам ставили до порівняння і надавали до порівняння автомобілі конкурентів. Там, якщо це був там ML, GLE, то це був X5, це був Touareg, це була Audi Q7, Maserati Levante, ось, Volvo XC90. І ми 2 дні їздили на кожному з них, на кожному автомобілі в різних умовах, і по трасам, і по бездоріжжю, і по треках різних Формули 1, якщо там це була C63, E63, як були такі презентації. Ну, виходили новинки, і ми як продавці їздили на такі порівняльні тести, тому дуже багато досвіду в цьому плані. Розумію, як їде кожна машинка. Це дуже круто мати такий досвід, дорогенькі мої. Тому ті думки, які я транслюю, це об'єктивна інформація, це я так думаю, це не для того, щоб продати автомобіль. Це дійсно моє відчуття, моє розуміння Ось особиста, моя особиста думка. Вона може бути комусь подобається, комусь не подобається. Кожен має право на свою думку, на свої враження, на свої відчуття. Вони всіх різні, в мене вони такі, і я вам про них розповідаю, дорогенькі мої. Ну що, тест-драйв закінчимо, да? Ще раз пропоную вам подивитися на стан цього салону і телефонуйте, дорогенькі мої, телефонуйте. Приїздіть і купуйте гарні перевірені автомобілі. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Напишіть в коментарях, чи купили б ви собі такий, або що б ви купили за ці гроші інше, наприклад. Да? Ось, тому телефон залишаю ось тут, QR-код на свій телеграм теж залишаю. З радістю відповім на всі ваші запитання. Приїздіть, поїздимо, потестите. І впевнений, що ця красуня не залишить вас байдужим до неї. Ось тому всім гарного дня, гарних покупок і на зв'язку.